Голова благодійного фонду «Бібліотечна країна». А, і сьогодні ми з вами зустрічаємось. Така подія дуже цікава, дуже приємна. Практично останній день зими. І ми презентуємо сьогодні книжку «Київ. Люди. Зима», а, яка вийшла за підтримки Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації в рамках книжкової програми, а, яка, мені здається, а, знаєте, коли я, як Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів, ми дивилися на програму, наприклад, Львова і думали, дуже гарна видавнича програма. Але вже понад сім років Департамент суспільних комунікацій підтримує видавничу програму Києва, і цього року вона була дуже потужна.
За сьогоднішній захід. Ви представили мене в новому статусі, тому що, я думаю, більшість людей в цьому приміщенні знає мене як депутата від Оболонського району. І ми вже давно працюємо. Це люди, які завжди підтримували мене і мої ініціативи. Мені приємно, що ми сьогодні в бібліотеці, в якій ми зробили дуже гарне укриття. І я теж всіх запрошую подивитися, яке тут гарне укриття. А в статусі вже новому я рада, що ми, що я можу працювати і бути дотичною до таких гарних проєктів. Книговидання сьогодні найбільша галузь, яка розвивається в Україні, незважаючи на війну. Книги допомагають нам, знаєте, відволіктися, допомагають нам розвивати наше уявлення, наше мислення, допомагають нам мріяти, допомагають нам вірити. І, знаєте, краще, ніж сидіти в телеграм-каналах і в багатьох нинішніх новинах.
Дякую вам за те, що ви
Сюди на стрілочку. Доброго дня. Е, я дуже хвилююсь. Ми народили ще одне дитя. Пару тижнів тому ми презентували книжку в ка ем де а і в цій бібліотеці «Київ. Жінки. Війна». Це жіноча, двадцять авторок, жіноча, жіночі спогади про Київ у війні. Дуже велика робота і дуже трепетно. У мене мурашки пішли знову, коли я говорю про цю книжку. Але е, сьогоднішня новонароджена книжечка – це художні твори. То спогади. Кожен писав, що він і як пережив. Кожна, там двадцять жінок. Тут у мене десять авторів в новій збірці, і це художня проза, це оповідання про Про різне. Будь-який сюжет, головний критерій відбору був, що сюжет розвивається на тлі Києва зимового. От. Я, звісно, вимордувала авторів, я їх сама шукала, я їх просила пошукати у когось, що є в архівах, або сісти і швиденько написати, тому що завжди цейтнот. Але швиденько написати, ви ж розумієте, нам потрібна якість творів. От. Тому тут є такі, які на мене заточили вже зубчик, є такі, що й не один. От. Але я їх трошки помучила, і збірка вийшла хороша, мені подобається. Обкладинка взагалі дуже стильна і класна. Ну, от, ідея, про що можна почитати, навіщо і про що ця збірка на заднику обкладинки. І от не всі сьогодні автори у нас присутні, тому що одна за кордоном, хтось не зміг, щось там десь не склалося, сталося, але от рахуйте, з десяти авторів все ж таки більшість прийшла, і вони дуже хвилюються. Справа в тому, що...
А, ну, в принципі, так і було. А, ще в двадцять першому році я підійшла до пані Міли і кажу: пані Міла, а давайте організуємо, ну, такий жіночий клуб. На, на той момент повномасштабна війна ще не прийшла в нашу домівку, і, в принципі, ідея була створити таке, таку спільноту взаємопідтримки жінок з лютого місяця. Ми, ми почали коли? Ми, ми почали якраз уже в лютому, ми почали в двадцять другому році, да.
Ні, ми вже після повномасштабного почали.
Через рік десь ми почали проводити такі заняття.
Е, Мені е, добрий день, так само дуже приємно, що я серед авторів цієї збірки. Я її, якщо чесно, сьогодні вперше побачила, роздивляюся і бачу, що це мій маршрут на роботу. Це Хмельницького, мені так здається, будинок з зірочкою. І це мій поворіт, яким я повертаю до університету, вулиця Терещенківська. Це просто, я не знаю, ну це, знаєте, так от знак для мене, напевно. Це я кожного ранку три дні на у мене три дні робочих лекцій в університеті, кожного дня їду цим маршрутом до себе на роботу. Ще дітей по дорозі в школу висаджую і просто, ну, я дивлюся на цю обкладинку і думаю, щось таке дуже знайоме, але воднораз таке, ну, незвичне, тому що мені здається, що ця картинка згенерована штучним інтелектом. Може, я помиляюся, але ні.
Не знаю, це до дизайну.
Моє ім'я Тарас, я представляю творчий дует.
Голосніше.
Творчий дует Ірини Фофанової і Тараса Рудєва. Ця людина дійсно існує, але зараз вона в Чернівцях.
Але сьогодні вона не прийшла, розумієте, сумніви залишилися.
Да. Вона не втекла з роботи, зі свого міста, тому я відбуваюся за двох. Перше запитання до нас завжди – це як ви дует, як часто ви сваритесь? Ну це вже по Фрейду, да, ніколи. Все, що в розказі класне, це моє, а інше то так. Що там сваритись? Ну, то я сміливий, бо зараз немає Іринки.
Цікава історія, як ми цю збірку попали, як ми тут опинились. Людмила Петрівна запропонувала нам написати оповідання. А, і так лагідно натякнула, каже, я пам'ятаю, що ви фантасти, але тут потрібно прозу, да, тут все ж проза.
Так, він фантаст.
Наталя. Я не киянка, тобто людина, яка народилася не в Києві, але в свої сімнадцять років я приїхала в Київ і я в нього закохалася. Все своє доросле життя я прожила тут, сподіваюся, я тут іще довго житиму. І з кожним роком я в Київ закохуюсь все більше, більше, більше. Закохуюсь як в архітектуру, як в озеленення, так і в людей. Тому що Київ насправді це такий неймовірний вир емоцій, які створюють саме люди. Люди, які його наповнюють, люди, які його створюють, які його бережуть. В моєму маленькому оповіданнячку тут е, не Київ є героєм, а саме люди. Ви коли його прочитаєте, ви зрозумієте.
Навіть не казатиму, не казатиму, хто, е, хто не писав раніше і не говорив українською, тому що, ну, як кажуть, лягли спати двадцять третього февраля, а прокинулися двадцять четвертого лютого. Так, без цього тепер ніяк. І люди, які докладають зусиль для того, щоб перейти на українську мову, то цей автор, він у нас, ну, дуже особливий, ну, дуже особливий. От, і він перейшов на українську мову на Фейсбуці, він блогер, він має багато підписників, дуже багато підписників, я стільки не маю і половини. Ну, от, і він просто в окупації, отут от просто під Києвом. І, напевно, що прокинувся двадцять четвертого лютого, да, Ген?
Трошки, да, торкнуло.
От. І торкнуло так, що він не те, що говорить, він тепер ще й пише українською. Слово вам, будь ласка. Геннадій Авдонин.
Ну, я взагалі тут випадкова людина, чесно кажучи. Я отут живу напроти будинку, іду за пельменями, підходить Міла, каже, тут автора одного не буде, Геннадія Авдоніна, ми тобі купимо пельмені, а ти за нього щось скажи. Тому п'ять хвилин треба мені щось сказати за автора Геннадія Авдоніна. Ну, я ж вам казав, що я буду дурачити.
Ну, ладно. Такий зараз, знаєте, суворий час, що треба інколи трошки посміятися, розслабитися.
Ви знаєте, ви знаєте, у мене там три оповідання, і вони, хочете вірте, хочете ні, вони всі реальні. Вони зливаються в одне. Ці три е, історії, ці три оповідання – це мої наблюдення.
Що скажете?
Ці, це мої спостереження, які я дивився і дещо, яке, де, через що пройшов, про що, що пройшов я сам.
Е, там є прототип мого друга, полковник Яковлєв, це мій друг, він двадцять третього ще лютого дві тисячі двадцять другого року крутив мрію як механік. двадцять п'ятого він уже, як звичайна людина, він уже виходив на розвідку в тил врага. Взагалі без підготовки, без нічого, він попав до спецназівця як ТРОшник, і спецназовець йому каже, ми вже йдемо в розвідку. Він каже, я ТРОшник, я коло блокпоста хотів стояти. Він каже, ні, ми вже йдемо за лінію фронту. І це прототип мого друга, який там дійсно воює до сих пір, і він дуже чекає цю збірку, і ще декілька моїх друзів чекають її, з третьої штурмової хлопці, інші бригади, і ми чекали, чекали, і вони мені постійно змінюють адресу нової пошти. Тобто ми зараз в Дніпрі, Гена висилай, проходить два дні, все, ми вже там, Гена висилай, ми вже там, Гена висилай. Але я дуже щасливий, що все-таки ми їм відправимо, і вони всім дуже передавали великий привіт, ті, хто на фронті, і казали, що ми тут не вішали нос. А їх, а їх дуже сильно, дуже сильно підтримували. Що касається пенделей. Я, я взагалі не письменник, я блогер, я, ну, роздолбай, як то кажуть в житті.
Стендапер.
В моєму житті з'явилась Міла, нас познайомили. І от вона мені до мене причепилась, каже, давай зробимо якесь оповідання книжки. Я кажу, я не хочу цього робити, це не моє. Вона мені пише в Фейсбуці. Я починаю трохи морозитись. Вона мені пише в Вайбері. Я прибираю Вайбер уже з телефону. У мене спальня на третьому поверхі, я відкриваю вікна, там Міла вилазить. Будь ласка, роби. Я вранці прокидаюсь, замість жінки в мене праворуч Міла каже, Гена, я від тебе, я від тебе не відчеплюсь.
Ну, тепер не треба подробностей.
Але знаєте, що мені було дуже обідно? Дивіться, ну це, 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 це насправді, я навчався отам.
За поребриком.
Да, за поребриком. Мене в два роки мене забрали в Норільськ, і я до вісімнадцяти років всю свою школу, замість того, щоб вивчати солов'їну, я ганявся за оленем, щоб поїсти. А до цього я ще мені треба було втікати від медвідя, що він мною не поїв. І Лермонтов, все, більш нічого не було. Я приїжджаю сюди, я самотужки, вивчаю солов'їну, мене ніхто не навчав, мене не було ні школи, я щось вчусь, стараюсь. Підходимо до моменту, коли я Мілі скидаю це оповідання, вона каже, ну ти неуч. Велике вам дякую, Міла. Оцей е, людина, яка мене, вона навіть знає, де кожна грижа в моєму позвоночнику, тому що вона його постійно крутить відносно, від, я відносно солов'їної неуч повний, але я дуже стараюсь, дуже е, хочу, щоб вона в мене була ідеальна, і ми до цього <clears throat> прийдемо.
І ще одне питання таке, буде дуже важко, важко писати літературу, тому що в моєму оповіданні та, там є один матюк, де працівник ЖЕКу, стоячи перед стіною, коли він побачив, що там краскою намальовано номер телефона, що він може сказати?
Ой, Леле!
Твою мать! Я ж це даю в оповіданні, вона каже, так не пройде. Я кажу, чого? Вона мені міняє на мать-перемать. Я кажу, де ви бачили працівника ЖЕКу, який побачив, що йому потрібно двоє суток, дві доби відмивати з розтворителем е, стіну краску, де він, де ви бачили, щоб він сказав мать-перемать? Але все-таки література побідила, і там буде мать-перемать, хто буде читати. Будь ласка, майте на увазі, майте на увазі, що там було друге. Ви поняли, про що я? Я вам ду...
Це редакторка, не я, це редакторка зробила.
Я казав, давай, я казав, давайте її підкупимо, дамо сто доларів.
Я боролась.
Ви ж не погодились.
Але раптом діти читатимуть. У вас же є діти, ви ж розумієте, ну як? І взагалі,
В батька всі.
а взагалі не всі працівники ЖЕКу такі брутальні.
Покажіть мені хоч одного. Покажіть мені хоч одного. Тому я вам дуже вдячний, якщо будете читати, зрозуміло, да? Як правильно. Дякую всім.
Добрий день, всім рада. Мене звуть Марина. Я дійсно співавторка, як всі вже зрозуміли. І мій твір в цій збірці останній, він завершає цю збірку. І я учасниця <laughs> славнозвісного клубу <laughs> під орудою пані Міли. І я хочу сказати, що ми дійсно всі дуже любимо це, це місто. І кожен його куточок, він різний, і кожна з нас, мабуть, любить щось, щось своє. Так, я люблю свій, свій куток, я <laughs> не живу в центрі міста, я живу от в районі Серця, і тому всі ці місця – це мої, всі ці дубки, всі ці ліси, всі парки, всі річки. Я їх обожнюю, я їх і сходила з, ну, багато ногами, пішки, всі, всіляко.
Писав гумор і, щоб ви розуміли, оце оповідання, вибачте мене, будь ласка, яке всім зайшло, яке було е, кумедне, воно про фалоімітатор. Я завжди жартую з гумором. Коли почалась війна, в мене стала така ситуація, я, я, мені чомусь казали, що це не на часі, мені дуже важко було писати гумор, війна і так далі і тому подібне. Я почав потрошку, потрошку, потрошку писати, і мені мій друг військовий пише, каже, а, не так, я, ми їдемо, веземо йому машину, я його випадково зустрічаю в військовій частині, ми з ним обіймаємося, він мені каже таку фразу, каже, Єна, Боже, як хорошо, що ти пишеш оці гуморні історії. Коли орки не бомблять, і коли є час, і коли я йду в туалет, я завжди дивлюсь, що ти там кайфове написав, щоб мені трохи, ну, відпочити. І мені так стало тепло з одної сторони, да? Бо перше мене читають, а з другої сторони якось так не дуже, тому що ну, не в бібліотеці мене читають. І я після...
Ну, то він пожартував.
Нет! Нет! І я після цього, після цього зрозумів, що це, мабуть, потрібно. І, і коли я написав пост для, окремо для цього військового, я кажу, от в мене був друг, в мене є друг знайомий, я його по, з ним поспілкувався, і він, він сказав, що він мене читає в туалеті, ну, між бомбьожками. Я написав цей пост, і я йому кажу, друже, якщо ти мене читаєш, я знаю, що ти це робиш, ну, що ти зараз робиш. Тому з полегшенням тебе. Всі знову посміялись, і ви не можете собі уявити, скільки військових мені ще, ну, десь приблизно, я навіть не знав, що в мене в друзях стільки військових, мені дійсно написали особисті, сказали, слухай, дякую, тому що прийти і почитати якесь оповідання з гумором просто і, і посміхнутися, це дуже кайфово. Тому, мабуть, питання гумора в війну, ну, для мене вирішено. Я роблю це для людей, щоб вони трохи відволіклися. Це дуже правильна штука. Дякую.